Майже 9 мільйонів гривень для людей, які постраждали від домашнього насильства. Таку суму отримає Івано-Франківська область з державного бюджету. Кошти спрямують на розширення мережі спеціалізованих служб. Детальніше в сюжеті.
Громади Прикарпаття можуть отримати субвенцію на створення спеціалізованих закладів для підтримки жертв домашнього насильства.
Основною умовою є те, що надалі за кошти місцевого бюджету має бути утримання такого притулку чи центру. І відповідно на створення такого закладу також необхідно скерувати з місцевого бюджету 10% розміру цієї субвенції. Освоїти субвенцію ми маємо до кінця 2023 року.
Це можуть бути притулки, денні центри, консультативні служби, які надаватимуть послуги постраждалим від домашнього насильства. Також гроші можуть отримати вже працюючі профільні установи.
З дня прийняття постанови надається 30 робочих днів на те, щоб кожна територіальна громада зважила свої «за» і «проти». Зробила дослідження по чисельності, кількості постраждалих, проаналізувала роботу, яка ведеться. І, звичайно, подала пакет документів. Це може бути і добудова, реконструкція, поточні ремонти наявних притулків і центрів, а також створення нових як шелтерів, так і притулків.
Тих, хто потерпає від побутового насилля та потребує підтримки, є чимало, каже волонтерка Наталія Іващенко. Лише в Івано-Франківську діє два притулки від благодійної організації, де можуть знайти прихисток одинокі матері і люди, які постраждали від аб'юзу.
Ми допомагаємо, це соціальний супровід, якщо потрібно. Одразу жінки складають декларацію з сімейним лікарем. Все так, як має бути. Тобто вони отримують абсолютно все. Це якщо одяг, тобто візочки. Жінка тут отримує спокій і розуміння того, що тут в неї буде все добре. І повір нам, що потім буде, ти головне переступи і стань на цю стежинку.
Щомісяця до неї звертаються нові потерпілі, каже Наталія Іващенко, але покинути тирана може не кожна.
Переступають тільки те, що вони можуть про це наразі сказати. Більшість чомусь у нас жертва все ж таки вертається до кривдника. Тому що ми ж розуміємо, що це все набуте роками, бо кривдник спочатку знецінює жінку як жінку і, відповідно, підлаштовує її під себе. І коли він говорить людині на протязі декількох років навіть, що вона нікому не потрібна і ніхто тобі не допоможе, вона в це вірить.
А от Любові свого часу набридло терпіти насилля. Так, 1,5 роки тому вона разом із донечкою опинилася в будинку матері та дитини.
Жили, разом готували, разом прибирали, розмовляли з дітьми, гралися, гуляли. Тут надали і психологічну допомогу, і з житлом. Завдяки жінкам, які тут живуть зі мною, я маю змогу залишати дитину і ходити на курси манікюру. Планую йти на роботу.
А ще вже у вересні Любов разом із донечкою переїде в окрему квартиру.
Не потрібно терпіти якісь знущання, і фізичні, і моральні, треба зразу йти. Моя історія – це приклад того, що все може налагодитися.
Звернутися у департамент соціальної політики області та подати свої пропозиції громади можуть до 18 липня.